Весільні світлини різних часів, старовинні запрошення, рушники, обручки. Всі ці експонати зібрав сумчанин Сергій Гуцан і представив до річниці незламності.
Прозвучала інформація, що по неофіційній статистиці на Сумщині в минулому році одружень більше, ніж розлучень. Це мене зацікавило, і якось у мене зразу з'явилося розуміння, що в народі активізувався ген виживання. Почали одружуватись, щоб народити дітей. Будуть діти, буде нація. І оце була така основна фабула при побудові цієї експозиції.
На фотографіях весільні групи та молодята від кінця 19 століття до 80-х років 20-го. Кожен експонат – ілюстрація епохи, розповідає Сергій Гуцан. Ось українці на порозі Голодомору. Весільні фотографії з вождями. Фото з речей німецького офіцера, який квартирував у Білопіллі 80 років тому, а потім поїхав і не повернувся. Шотландське фото, куплене в сумського антиквара. Запрошення від сумських сімей, які розсилали майже 150 років тому.
Я хотіла б, щоб це було більш обширно, тому що у мене є такі теж фотки. Я думаю, що у людей багато по місту теж таких фоток. Треба, щоб це об'єднало у всіх містян. І тоді будуть такі класні виставки.
Виставку назвали «Мить щастя», за словами Сергія Гуцана, щоб нагадати напередодні весни про світле та обнадійливе.
В такий складний час, мені здається, дуже цікаво подивитися на подію, яка відроджує націю, на весілля, особливо на весілля наших предків, тому що ми зараз можемо побачити своїх родичів, але ми не можемо побачити людей, які жили в більш давній час від нас. І така виставка дає нам змогу.
Виставка Сергія є прекрасним варіантом відволіктися від жахливих кадрів, знімків, які ми бачили на інших виставках. І цей негатив трошки прикрасити гарними фотографіями щасливих пар. Можливо, деякі пари виглядають не дуже щасливими, переляканими, як казав сам Сергій, але мені здається, це не те, що о божечки, що я роблю, а це навпаки хвилювання та передчуття майбутнього сумісного життя.
Виставка «Мить щастя» у галереї «Kostur» триватиме до кінця березня. Відвідати її можна за попередньою домовленістю. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.